На одній Маші держаться порядки. Друзі, привіт! Починаю новий влог. <clears throat> Ой, яка в мене за спиною грязна стінка. Але, кстати, бачите, добре, що я її побачила. Хочу показати, що я купила. Щас. А, так, дивіться. Я купила. Це, бачите, оце це все. Це все для цього, для цього. Так, це наша кладовка. До речі, тут покажу зразу, тут ніяких змін. Так, ніхто нічого тут і не робив. Там оце всього зняли, приїжджали, хазяйка приїжджала, зняли гіпсокартон. Той, що був найбільше такий, знаєте, вражений грибком, його зняли. І все. І грибок пішов далі. От грибок пішов далі, бачите, воно так і є. Я вже тут нічого не пшикаю, нічого не роблю. Я тут, оце була перший час, воювала з цим грибком, зараз уже я нічого не роблю. Дивіться, що я купила. Купила ось відеречко сніжки. Відеречко сніжки, потім купила собі, це ми купили пробне відеречко, пробували, чи буде колір такий самий. Купили, чуть-чуть покрасили, щоб перевірити, чи не буде сильно виділятись. Взагалі не виділяється. І ще десь було відеречко. А де відеречко? Це, мабуть, Саша забрала. Таке, типу, штукатурка. Щоб такі, знаєте, всякі десь там за дверима ручкою, оце ручка постійно двері відкриваються, знаєте, і довбеться стінка. То купили, щоб трошки дирочки позароблювати. І я буду ось, оце ці моменти буду красити. Скрізь ні. Бачите, отут грибок аж сюди у нас проступає ця волога. Це вже залишки. Вчора Манасія самий такий чорний слой познімав, такий прям чорний-чорний. І це вже те, що залишилось, що не знімається, його треба закрашувати.
Мама, я знайшов твій класний телефон.
Що? Добре, неси його сюди.
Якщо волі, ой, волі, волі з ним.
Ось, оце таке теж, бачите, Маша позамальовувала. Вже Маша трошки виросла, я оце це все покрашу. Е, а всі олівці... Да, Маша? Угу. Бить тебе треба, да нема кому. За те, що стінки малюєш. Скільки раз мама каже, стінки не малювати? Казала мама?
Оля не дає.
Казала мама стінки не малювати?
Ну, я хотіла бою та сити.
А вже не будеш малювати по стінках?
Ні.
Ти вже велика?
Да.
Добре. От, і ми оце це все позакрашуємо. Там он теж, бачите, у нас, оце ще тут у нас так от, і навіть он на потолку вже є. Така ця вже треба, кстати, познімати оцю від мух. От, тому ось так. Але я не буду це робити сьогодні, це я просто вам показую. Сьогодні всього Манасія займеться. Купили оцю пшикавку від плісняви, то оце все ще поза, поза, позапшикуємо. Там у нас за шкафом є дуже багато плісняви. Ось, постав, будь ласка, зараз я зроблю. А так, то у нас які плани на сьогодні? Сьогодні хочу спекти торт. У нас завтра відкриття недільної школи.
І е, хочу для своєї групи торт спекти. Також треба зварити борщ. Е, на сьогодні, на завтра, можливо, скільки нам його вистачить, того борщу. От, е, що це ще на сьогодні? А, хотіла дітей постригти. Бачите?
Мені не треба.
Отаке ось лахмате. От, е, хочу дітей постригти. О, оце Оля несе. Оль, дай я покажу.
Мене...
Ні-ні, я просто покажу. Е, це, коротше кажучи, в Касторамі порадили оце якраз для того, що заробляти оці всякі дирочки. Це я зараз покажу, про які дирочки я взагалі говорю. Ось, наприклад, ось, наприклад, у нас в цій кімнаті, ось тут, бачите, постійно ось так відкриваються двері і залишається проломаний гіпсокартон. Бачите, прям проломаний. Тому що тут скрізь це просто гіпсокартон, стіни всі гіпсокартонові. І ось воно, бачите, аж прям прочавилося. Я не знаю, що з цим робити, прям так, що робити. Але я оце цією штучкою тут його за чуть-чуть заштукатуримо, а потім уже поверх краскою. Ось тут у Маші те саме. Ось десь вона ковернула і теж те саме виходить. І ми його це зробимо, і я думаю, буде красота. І там он теж у нас дуже сильно. Помальовані стіни, я не знаю. Якби ж то хоча б не говорило дітям. І тако не вгледиш, і помальоване, і все. То я вже <clears throat> зібрала всі олівці по хаті, склала в коробку. І тепер уже у нас лежали, просто був такий столик, де лежали всі олівці ручки. Але тепер я їх позбирала. І, ну, хочу, щоб, типу, як Маша сама без дозволу взагалі не брала і не могла достати. Вже коли вона захоче сісти помалювати, тоді я буду їй давати олівці і все. Тому що, чесно кажучи, я вже стомилася дуже сильно від оцих помальованих стін. Зараз ще покажу, до речі, за шкафом у нас. Ось тут у мене в кімнаті. Зараз я покажу от за цим шкафом. Від, від, отодвину його і покажу. Так, ось тут, правда, в мене вспишка зараз не включається, але ви знаєте, після того, як я останній раз тут пшикала, то грибка практично на шкафу не з'явилося. Трошки ось, бачите, ось це п'ятна жовті, зелені, да? І трішки он на підлозі чорне понад плінтусом, це теж грибок. Ось, а так, в принципі, в принципі, я б навіть сказала, набагато менше, ніж минулого разу, так що можна той штучкою пшикати, вона, я б сказала, навіть гарний ефект має народ. Угу. Так, я в процесі торта. Торт, до речі, медовий буде. Манасія там миє оте чорне. Коситься на мене. Що він коситься, не знаю, що він коситься. Ну, воно не відмивається. Оте чорне, воно не відмивається. Це його треба буде просто красити, щоб воно убралося. Ті щось там гуляють. Ростик он щось там страдає.
Я скоро
М.
Бі, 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 бі,
Артур, диван не ламай.
бі, бі.
Перше вересня. Саша йде в школу. І ти то йде, а в який клас походу розбереться. Що? Що там? Ні, дякую. Стапе, я ще не вийшла. Пока. І все-таки Саші веселіше, що Оля теж іде з нею. Ну, в смислі, йти в один клас з Олею. Воно, звісно, веселіше. Все, я... Я ще вся така сонна. Єлі очі продерла. Ще з непривички вставати рано. Ось, е, значить, їм на вісім часов вони пішли, а меншим дітям на дев'ять. Маші із Стасом на пів дев'ятої, але теж сказали, бажано бути у вісім. Ну, але ми в вісім ніяк не будемо, бо автобус у вісім нуль три. А перед цим у сім тридцять три, то в сім тридцять три теж я їх не повезу. Ось, нащо їх так рано будить? Це ж Машу треба будити. От, то зараз трошки вони ще посплять, то я їх підніму та й повезу на вісім нуль три. Побачу, коротше, зараз, як воно буде, як вони будуть вставати. Ось. Так, Ростік, сядь, сядь.
Шкода.
Маша теж сядь.
Дивися, шкода. Шкода.
Коротше, ми вже чекаємо на автобус.
Шкода.
Е, чого ми на автобус, а не машиною?
Я ж не знав, шкода.
Бо моя машина, забрали її ото по страховці робить те, що, пам'ятаєте, я розказувала мені, в'їхали.
Ти шкода. Шкода.
Рось, будь ласка, не їздь біля дороги. Забрали по страховці ремонтувати, то наче як уже зробили, можливо, сьогодні навіть заберу. Тому ось так. Ось Ростік, Стасік, Маша.
І ми всі, ї- ми з Машею їдемо в садик, а Росик в школу.
Да. Машу на вісім ми не розбудили все-таки.
Що тебе роздум?
<coughs> Їдемо на пів дев'ятої. Трошки дала їм перекусити, бо вже ми на сніданок запізнилися.
Можливо, Стаса заведуть поснідать, а Машу то, то вряд ли. Да, Машуля?
Да.
Да, але вона поснідала вдома трошки, да, Машуль?
Да.
Да.
Ти мене будила.
Да, я тебе будила, а ти навіть вус не дула. Ста... Ростя, що ти робиш, га?
Гуляю.
Що там, ти заскучав за однокласниками?
Ні.
Ні?
Ні.
Хоч за кимось.
Ні.
А за пані Марго?
Не знаю.
Завели Машу е, в групу. Нічого не сказала, не скривилась, не знаю, побачимо, як воно буде. Пішла, сіла їсть. А зараз ще тут у Ростіка. У дівчат уже е, закінчилося. Тут окремо йде для е, з четвертого по одинадцять, по, по восьмий клас і з першого по третій. Окремих два е, ну, таких привітальних цих. цих. От, тому дівчата вже звільнилися і пішли додому. Представляєте, без п'ятнадцяти дев'ять зараз, <laughs> і вони вже пішли додому. І Артур десь, я не знаю, Артура дивилась, дивилась, я десь не бачу ніде. А, ну то в кого мені піти спитати? Стасік теж погнався. Ну, а Ростік, ось ми з Ростіком тут чекаємо. Але нікого немає, не знаю.
Мама, все, тут нікого немає.
Ну то куди ми підемо? Та ти що? Так, ми вже сіли з Ростіком. Коротше, оказується, ми переплутали. Ну, якось так, в общем, переплутали час, що Ростіку на десять. Але ми все одно...
Якщо ти мені це казала.
Не казала, мені здається. Ну, але все одно ми везли Машу і Стасіка, то в будь-якому випадку ми би їхали б на такий самий час. От, тому для нас це суттєвої різниці, ну, ніякої не було. Але вже майже десять. Ми чекаємо, зараз вже, зараз вже будуть діти сходитися. Ще пусто тут, але вже вон люди йдуть. Все, двадцять хвилин програма пройшла, і ми вже йдемо в класи. Ми з Ростіком ще в парк забігли. Він тут ось цього горба катається. Забігли в парк, чекаємо, щоб Машку забрати. А, дивились тільки що заглянули ми в коридор, питали, як там Маша виховательки, якраз вона проходила в коридорі, когось в туалет з дітей водила. То я запитала, як там Маша, то вона каже, добре, каже, грається собі просто. Ну, то вона така, типу, ви хочете її забрати? Ні, ні, це я розказую дещо. То вона каже, ви хочете її забрати? Я кажу, я не знаю. От, я би вже забрала. <laughs> То вона каже, та все добре, каже, вона гуляється, через час обід буде. Каже, то хай вже пообідає, да вже після обіду прийдете по неї. То я кажу, ну то добре. Ну то ми пішли з Ростіком, ось тут е, посиділи часик, е, він не морозиво поїв, я каву попила. Та він он ще з гори тої спускається, то зараз підемо Машку заберемо, та й поїдемо додому. Артур вдома, Саша з Олею поїхали, я їх там відправила Е, Ростік тепер буде в басейн їздить. Вони замість однієї фізкультури в тиждень будуть їздити в басейн. Ну, то е, треба, дівчата пішли на морозиво теж, то я попросила їх зразу, щоб вони купили Ростіку шапочку для басейна і е, окуляри для басейна. От, то вони зараз зайдуть, куплять, ну, а ми заберемо Машу та й поїдемо всі додому. Ось, е, так що такі справи. Дивіться, купила Сашка окуляри з Олею, ось такі двадцять злотих. І ось така кльова шапочка у вигляді динозавра.
Я буду ходити в басейн.
Ось
І в
Лучше взять наш.
така.
басейні мені можуть ще доставати оцю
Все. Ого, що це у тебе?
На.
трубочку, то що, щоб дихати, типа.
Це ви, я вибачаюсь, це ви вже
І
І мені я
карманні гроші так витрачаєте?
Це він попросив, що я йому щось купила.
їсики, і мені їсики, і мені їсики.
Я йому предложила таке, він согласився.
Це скільки воно коштує? двадцять п'ять злотих?
Я пішла. Ні.
Це всі карманні гроші витратили, Оля, вже.
Ні, ти що?
Ну, так а це дороге, мабуть же.
Так це Артурові.
Це ти за твої карманні гроші?
Да.
Хоч хватило?
Ні.
А мені олісики.
Не хватило карманних грошей? Це що, всі двадцять злотих пішли? Це я тобі взагалі-то дала.
Я не знаю.
Я тобі взагалі-то дала.
Оля не казала, що воно стільки стоїть.
Я тобі взагалі-то дала, щоб ти чуть-чуть в школу брав, да іноді собі морозиво купляв.
Да Оля не казала, скільки воно стоїть. Я тебе сказала, то я б не казала.
Машуль, малюй тут, може, за столиком. Чи там хочеш малювати у себе за столиком?
А себе
А, ну йди тоді туди за столик, да, йди. Нащо ти таке дороге його купляла? Скільки воно? двадцять п'ять злотих чи скільки? А скільки?
М-м. двадцять два. двадцять два.
Ну гля, Оля, ну ти що це таке?
Це оригінал.
Гамніджинал. Там хоч пить було ще чи одних шариків півстакана.
Ні, ти ні, там ось тільки от шарики вроде бы і ціла ще така чай.
Я б тобі сказала.
Що ти скажеш?
Але Ютуб забанить. Смачно?
Да.
На двадцять два злотих коштує. Да? Настільки смачно. Да? Ну то пить.
я дай.
На одній Маші держаться порядки.
Мам, ми тільки один раз стрижена сказала.
Нет.
Маша красить стіну. Ось цю вже Артур покрасив. Тільки трошки тут.
Я ось тут чуть-чуть. Там була ручка. Там була ручка.
І ось тут трошки ще. Ну, коротше, треба по два рази проходити, бо такі самі місця, де ручка чи олівець, то не зафарбовує за один раз.
Помальована.
Залишається все одно. Ось тут уже два рази покрашено, до речі. Ну, ще тут не висохло. Це ми тут другий раз покрасили, але воно ще не висохло, то ще трошки видно слід від ручки. Ось тут один раз пофарбовано. Ось.
Ай-яй-яй-яй-яй, яка красота!
Маша?
Да, Машуль?
Так, про Машу чи про мене?
Та й про обох. Там Саша збирається на танці.
Не понял.
Танці!
Танці! Ось так вона буде. Ля-ля-ля-ля-ля-ля. Я знімаю, як вона буде це називати. Ля-ля-ля-ля-ля-ля.
Угу, угу.
Ля-ля-ля-ля-ля.
Ноги болять. Ауч.
Так, а я готовлюсь, у мене зараз уроки ще будуть.
Правила прыгає.
Два уроки у мене сьогодні. Так, друзі, сьогодні е, вівторок уже. Діти пішли в школу. Вже сьогодні повноцінний перший день навчання. Ще тільки Ростік вдома, йому сьогодні на одинадцять тридцять. Він піде через годинку. Ось всі інші вже пішли. Вчора Маша, до речі, була в садочку до дванадцятої. Сьогодні хочу трошки довше, щоб вона побула. Завтра, напевно, не поведу її взагалі, а в четвер поведу. Тому сьогодні хочу трошки, щоб вона довше побула. Хочу ось все-таки зайнятися цими стінами, щось за мною ви бачите. Е, тому ось такі плани на сьогодні. Ну, це така якби основ, основний план на сьогодні в мене, те, що я хочу зробити. Уроків у мене у вівторок немає. Побачимо, як буде, тому що один день собі, ну, звільнила для отаких якихось, знаєте, справ, якесь там генеральне прибирання зробити, або ось такого плану якось сьогодні пофарбувати стіни виходить. У мене вільний день і уроків не буде. Тому ось так. Ну, але це вже буде для нового відео. Тому на сьогодні прощаюся. До нових відео, до нових зустрічей. Дякую всім, хто з нами, дякую всім, хто дивиться. Не забувайте залишати свої коментарі. Все, всім пока!